Вітаю вас, малята! Подивіться, що це? Це потяг, вірно. Потяг має багато вагончиків, тому він довгий. А що це? Це трамвай. Він складається з одного вагончика, тому він короткий. А давайте з вами порівняємо потяг та трамвай за довжиною. Потяг який? Довгий, він довший за трамвай, бо має багато вагончиків. А трамвай який? Він короткий від потяга. Давайте порівняємо з вами літак та машину за довжиною. Літак який? Довгий. А машина яка? Коротка. Порівняємо автобус та машину. Машина у нас яка? Коротка. А автобус який? Довгий. Так, а тепер порівняємо з вами транспорт за розміром. Подивіться, літак який великий, а машина у нас маленька. Так, порівняємо потяг та трамвай теж за розміром. Що тут у нас велике? Потяг, а що маленьке? Трамвай. Давайте ще порівняємо літак та автобус. Що тут велике? Літак великий, а що маленьке? Автобус, молодці, малята. А тепер я пропоную пограти у гру «Великий-маленький». Треба розфасувати великий та маленький транспорт у колонки з позначками. Розумники та розумниці, сьогодні ми з вами порівнювали транспорт за довжиною та розміром.